Вітаю вас! Сьогодні не дивуйтеся, бо готую ну дуже незвичне вдале тісто на вареники чи пельмені. І не менш незвичну і смачну начинку, яку готують у нас на Житомирщині, зазвичай на святвечір. Впевнена, за цей рецепт ви мені подякуєте, тому готуємо. Перелік всіх інгредієнтів на екрані я вам їх ще й продублюю в описі під відео. І найперше для тіста мені потрібно замочити білий хліб. І так вам не почулося саме білий хліб двічі, чи 2,5 дві скіпки висушеного хліба, я його для вас зважила, це 55 г, покриваю холодною водою і залишаю в спокої на 5 хвилин. Боришню я вже попередньо просіяла, тут в мене 500 г, додаю до нього півчайної ложки солі і гарненько все перемішую. А ось тут все як зазвичай роблю заглиблення в борошні. І наразі найцікавіше додаю замочений м'який хліб. Як ви бачите, воду з нього не відтискаю, ось так разом з водою. І також вливаю 30 г соняшникової олії без запаху. Якщо ви вареники готуєте не в піс, то толію можливо замінити розчиненим вершковим маслом і вбити в тісто одне яйце. Надалі все просто ось так добряче розминаю розмочений хліб і вмішую борошно. При бажанні, перед тим як сушити хліб, ви можете зняти з нього скоринку, щоб не було де-не-де -де жовтих краплень тісті. Вливаю до тіста ще трішки води ось цієї де замочувала хліб. Якщо ви готуєте не в піст і додаєте яйце, то додатково цих орієнтовно 40 грамів води вам більш за все не знадобиться. Тісто я вже зібрала купи в мисці, ось таке воно має бути м'яке і недобове, як звичайне класичне тісто на вареники. І ось тут його потрібно гарно вимісити. Тоді почне розвиватися клейковина, яка відповідає у нас за пружність та еластичність тіста. Все як зазвичай, все як ви робите. Переміщаю тісто в миску і накриваю харчовою плівкою або мішечком. Завдяки додаванню в нього хліба, тісто може без проблем зберігатися в холодильнику до 3 діб. І що цікаво, при цьому воно не рідне, не змінює колір як звичайне тісто чи заверне на укропі до прикладу. Залишаю тісто для стабілізації в холодильнику мінімум на 1 годину, а поки приготуємо начинку. 125 г сухого маку в три прийоми добре подрібнює в кавамолці. Якщо ви її не маєте, не біда. Проверіть мак 30-40 хвилин і перекрутіть двічі на м'ясорубці з найдрібнішими отворами. Ось ви бачите, тут вже почало з'являтися так зване молочко. Заправляю дрібкою ваніліна або ж пів пакетиком ванільного цукру і, звісно річ, дрібка солі. Так як начинка в мене буде сьогодні солодка, то всипаю 4, ну, можливо, 5 столових ложок цукру, але не більше, бо то вже буде зайве. Нараз, два все гарнесенько перемішала і заливаю мак окропом. Кількість рідини не вказує, вам ліпше буде зорієнтуватися на консистенцію, бо все залежить від того, як добре перетерливий мак. Пам'ятайте, чим краще перетертий мак, тим більше він вбирає в себе рідини. Ось тут я ретельно все розмішую, розтираю грудочки і додаю ще трішки води. Погляньте, тут добре видно це так зване молочко, а це означає, що мак добре перетертий і начинка буде на всі 100. Зверніть увагу ще раз на консистенцію і я відправляю сотейник на вогонь. На середньому вогні весь час помішуючи варю мак до випаровування рідини це орієнтовно 4-5 хвилин. Ну, ось і все. Мак підготовлений. Займемося пшоном. Щоб начинка була смачною, з пшена потрібно прибрати неприємний присмак та гіркоту. І це елементарно лише декілька рухів. Примиваю 200 г крупи декілька разів теплою водою. Далі покриваю його окропом і залишаю на 10-15 хвилин. Потім зливаю воду, ще раз промиваю і буду його варити. Покриваю крупу окропом і відправляю на вогонь. Співвідношення пшина і води 1 до 2. Забула вам сказати, що обов'язково додаю дрібку солі. Каша має відбрати всю воду, добре розваритися і умліти. Залишилося лише об'єднати і пшону, і начинка готова. Ось і все. Накриваю плівкою контакт і чекаю, поки начинка охолоне. Час ікс настав, тісто вже стабілізувалося, тож підсипаю борошном килимок і тісто і розкачую його. І важливий момент працювати з цінкістом одне задоволення. Розкачую максимально тоненько і вирізаю варениці. Вареники якимись там візерунками не карбую, бо вважаю, що робець у нього не має бути потовщеним. Але це тільки моє бачення, можливо, воно у вас інше. Напишіть мені в коментарях. Порці вареників відразу відверю, щоб фастанути і похизуватися ними, а решту заморожу на святвечір. Для вареників з солоною начинкою воду солимо у пропорції на 1 літр води пів чайної ложки солі з солодкою додаємо лишень дрібку. Час приготування цих вареників залежить від товщини тіста. Ці варенички я варила 4 хвилини після того, як вони закипіли. І як ви можете бачити, жоден вареничок не розварився. Заправляти їх можна будь-чим маслом чи сметаною, а ось на цей вечір метом чи ягідним киселем. Ну, а далі заглянемо до вареників всередину і покажу вам тісто через півтори доби в холодильнику. Всю начинку я використала, а ось цей шматочок тіста в мене залишився, і коментувати тут щось буде зайвим. І до речі, вареники чи пельмені з цього тіста чудово переносять заморожування. Я чекаю на ваші враження в коментарях. Дякую за перегляд і вподобайку!